Їду і дивлюся, чувак так доїздився, як його туди скинуло. Хлопці вон стали, і ми вимушено стали. Гатануло колесо. Так що зараз скоренько відкручуємо девольтом. Перегончик. Раз. Формула один.
Формула один.
До чого веду? Завжди треба лишатися людиною, вставати, допомагати. Згубив кришку на гідравліку. Вже його М Т З брало без передка і не може його потягнути. Продуваємо одного фільтра, другий на очереді. Втикаєш його чим крепше і відкриваєш. Набирається. Завтра у нас дощ, так що думаю, попаду до друга на день народження. Люшик розпаковує подарунок.
Ну це сильно.
Так.
Тільки не забудь в турботах завтра вранці на роботу. <laughs> Дякую.
Все.
Дякую.
дев'ятнадцять тисяч, десятий рік. Мільйон сто, як я розпитав. Скільки води. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Працюємо ми в полях вже на закінченні. На закінченні ще три-чотири дня, та й буде ранні зернові закінчено. Комбайники ходять, молотять. От тут Джон Дір, у нас одинадцять комбайнів і більше п'ятдесяти машин. Але грузимося все скоренько, бо є перегрузчики, є кому нас грузити. От, в принципі, двохосні перегрузчики нам вже під, підтягнули. Певне, перегрузчиків є зо п'ять, зо шість. От, і робота робиться. Машин теж дуже-дуже багато. От ми на Збаражі. І трошки вам познімаю в цій частині, не знаю, чи яка то буде частина, чи четверта, чи вже п'ята, чи шоста. От, попробую вам трошки матеріалу. Вибачаюся за те, що не кидаю пунктуально відео, допустим, там кожної п'ятниці чи кожної четверга, але через те не кидаю те, що тут поля, інтернету немає. То тільки дощ, їду додому в час ночі, в два, пофіг, сідаю, монтую, аби вам був якийсь матеріал. От, одним словом, працюємо ще трошки. Хто новий на моєму каналі, попрошу підписатися, поставити лайк, бо є ще в нас соя, кукуруза, тобто пізні зернові. Все буду знімати, все буду показувати і по можливості покажу, що заробляється на жнивах. Всі позбиралися, будемо вирішувати, чи черга по з'їзду, чи черга жива. От, всі за те, що має бути черга по з'їзду, може якийсь дощ, може те. Так що вирішуємо та й будемо так їздити, як вирішить колектив. Іду і дивлюся, чувак так доїздився, як його туди скинув, не знаю.
Що, якусь допомогу?
Нема тракторів ніде таких великих?
Ні, там молотять в нас, а так то немає.
А де молоті?
Блін, е, як що, давай номер телефона, я зараз в Ямполі дам трактористів номер і там договорюся з ними. Один потягне, ти гружений, да? Все, якщо то я наберу. Взяв водія номер телефона. Зараз приїжджаємо в Ямпіль, дам його номер начальнику зміни. Може, якийсь вільний трактор є, за якийсь могорич договориться. А як ні, то там начальник зміни місний, ямпільський. Може, якийсь трактор порадить, що хлопці приїдуть та й витягнуть, бо в людини біда, треба допомагати. Так що вставайте, запитуйтеся, хоч нам не можна ставати, бо в нас навігація веде. І зараз будуть до мене дзвонити, і мені треба розказувати, що сталося, чого я став, і <laughs> чи я не сипав зерно з кузова. От, але відео є, що допомагали людям. І що ви думаєте, проїхали чуть-чуть, хлопці вон стали, і ми вимушено стали, бо в колеги от гатануло колесо. Так що зараз скоренько відкручуємо девольтом. Думаю, зараз залізе під донкратий та й зараз зробимо так, як треба. Денчик, пра? Денчик у нас саме більше, самий роботячий чувак. Зараз ми скоренько та й поміняємо. Працює, Денчик, все нормально. <laughs> Так, взяли ми м'ясорубочку, відкручуємо потрошки. О, зараз батько дзвонить. І підложили ось так, щоб вліз домкрат. Зараз це все робимо та й покажу далі вам. Відкрутили м'ясорубкою. Зараз девольтом легенько. Дві лишаємо, піддонкрачуємо. Що там виходить? Получається? Чикс. Все піддонкрачуємо та й міняємо запаску. Переходь, Денчик, раз. Як на Формулі один. Все замінили, все гарненько. Зараз ховаємо, а вже на елеваторі перетягнемо. Позабивали. Та й ось. Все чотенько, всі мокрі, але то таке. Формула один? Формула один?
Формула один.
Добралися ми на елеватор, все поміняли, все чітко. От, у нас черга так і по з'їзду з вагів. От бачу, якийсь там тато мій і ще хлопці відпочивають вже, певно, не будуть їхати в поле. А ми зараз теж вигрузимося та й будемо бачити, чи будемо їхати в поле, чи не будемо їхати. От. Поміняли ми коліща, нікуди не спішили. До чого веду? Завжди треба лишатися людиною, ставати, допомагати, так як ми, в принципі, робимо. Не треба ганятися за тими ходками, гроші грішми, а повага має бути до людей.
О!
Вигружаємося, дивимося, аби не зачепити верх. Все в пилюці, правда, сижу в машині.
Йду туди далі. Піднімаємо лінивця. Лінивець в мене тут помаленьку. Лінивець піднімається, можна, в принципі, все защолкнути, аби воно не траслося. Гарно викинув, бо стараємося, щоб чим сюди ближче викидати, бо тут воно саме скоріше бере. Так що там, якщо сипнеш, то треба, хто буде ззаді вигружатися, довго чекати. Денчик в камізельці, виписують мені папери, зараз чекаю. Та й будемо, буду виїжджати за територію і почекаю трошки, поки Деня вигрузиться. Дякую. Як він вигружається, трошки щось пояснити. І, в принципі, йде вигрузка. У нас вже сонце сіло. Фу, яка пилюка. Показує документи, куди то йому вигружатися. Так зараз всі будемо на поле їхати, відпочивати. Бо нарешті ми цілу ніч не стоїмо в черзі, а будемо гарненько собі відпочивати. О, тут видно, теж хтось був плотно.
Почався ранок не з кави, бо вирішили поустраняти всі проблеми з машинами, пообслуговувати трошки, подивитись до того всього, а тоді будемо пити каву. Перша причина в батька. Їхав пустий, дев'яносто під горб, і почала вона смикатися. Думає, треба подивитися до саме першого воздушного фільтра. Але перед тим розібрав він цього всього, витягнув його і був забитий він. Іменно е, тягне з баку солярка була забита е, та магістраль. Зробили ми то. Далі в Дениса е, ручка не, не робила, не відкривала, типа тяга не тягнула. Розібрали ми карту. Зараз, зараз дойду. Розібрали от карту, зняли. Всередині отакий воно має вигляд. Електроніка, Т Т Т. І знайшли ми причину. Причину я зараз вам зближу. Причина вон відірвана одне вушко, друге я вже поставив його. А воно було просто зняте. Вже тут було втручання, ось тут стяжечка. А ми зараз його теж хочемо того стяжкою стягнути до кінця ранніх зернових. А пізніше то вже його візьмемо десь на розборці або купимо. З цим зробили. Мені кажеться, була причина через те, що не було не помащені замки, і воно тяжко ходило, так як в Юри. Але в Юри не дійшло до того, що його обірвало, Юрка його помастив тільки що солідолом. І зараз всі по кругу будемо міняти, кажу міняти, продувати воздушного фільтра. Юра перший розбирає. Та, візьми йому поможи кришку відкрити, бо вона тут як завжди. Юра достав свого фільтра, вже продуває. В Дені взяв воздух.
От, зараз все гарненько продуємо. А я беру зірочку, бо мені ще треба так само позривати ці е, кришку і тоді вже будемо продувати мого. Батько теж кабіну піднімає, аби долізти. От, ще це лишилося два болтика. Продуваємо одного фільтра, другий на очереді. І Денчик, сама роботяча людина. <laughs> Ні, він теж, ми вон карту зробили, все. Його машиною продуваємо фільтра, а далі в нього знімемо та його продуємо. В прямому ефірі не вистукував. А ну, в коментарях. Такі о фільтри. По правильному, так як я Юркові кажу, по книжці, то маєш достати його, викинути та й поставити нового. Але маємо те, що маємо. Так що зараз його гарно вистукуємо, продуваємо та й ставимо назад. Вже як всі Вольво обслуговуються. Так, всі Вольво.
Ти мене в кіно хоч поставив.
От, відкручуємо, продуваємо фільтри. Все, все так, як має бути. Так, то з нами дядь Петя їздить, так як я вам казав, він мені подарунок зробив. От, так що разом їздимо. Багато тут Вольв є. Помаленьку наша черга до загрузки приходить. От вже Іринуха видувається. Коротше, всі продуваємося. От, а наших ще дві машинки ззаді. Щоб бачили ви, що Денис щось робить, то познімаю його в роботі, а то я постійно Денис нічого не робить, <laughs> Денис нічого не робить. Так що переглядаємо все, <laughs> закручуємо.
Ну що робити? Машина справна, він їде.
Та й зараз якусь каву, чай будемо пити. Добралися ми до другої локації з Денисом. Комбайни тут чотири, один перегрузчик. Тут вони ложать покоси, бо будуть тюкувати. А джондіри в нас не ложать. Тут ми грузимося два-три бункера, хто скільки хоче. І от перегрузчик, зараз зближу вам перегрузчик, витягує вже на горбочок. Але ви знаєте, крапає в нас дощик. Загрузилися ми чуть-чуть далі на полі. Не знімав, як тентуємося, як грузимося. От, одним словом, загрузилися та затентувалися. От, правда, я Дениса трошки не бачила навігація, то мусили почекати з десять хвилин. От виїхали з поля, а з другого поля виїхав от дядь Саша їде спереді. То ми вже так і за ним вчепилися і всю дорогу вже якийсь сімдесят кілометрів їдемо за ним. Десь відстань у нас дев'яносто кілометрів буде. От буде, одним словом, нормально. Але як грузилися і крапав дощик, то переживали, чи встигнемо, чи не встигнемо, бо нам треба дощу на суботу.
Трошки обідаємо, а відео вам п'ята частина монтується. Стараємося трохи монтувати і працювати в полях. Зараз немає дощів, немає виходу поїхати додому і загрузити. Так що вам буду пробувати через інтернет з телефона грузити п'яту частину. Так, Дімиш заїжджає, а ми зараз я другий, дядь Юра третій. Зараз маємо, е, розгорнули яму. Ця вся яма була така забита. От ми щось тут говоримо, розгортаємо та й будемо заїжджати. Приїхали ми на поле, вже моя очередь грузитися, але остатки нам докидають. Докидають остатки і зараз переїжджаємо на ту сторону лісу. Так що зараз будемо грузитися та й добиратися до елеватора. Завтра у нас дощ, так що, думаю, попаду до друга на день народження. Так робота робиться, комбайн ось тут не проїхав. Зараз переїжджає на другу сторону та й кине мені там скільки чуть-чуть виходить. Буде два бункера, в Дениса теж два бункера і в дядь Юри два бункера. Зараз догружаємося та й переїжджаємо на другу площу. Погрузка йде повним ходом. Зараз ще трошки та й буду повний. Правда, так як я вам казав, будемо їхати на ту сторону та й там догружатися. Да, ці кати молотять так, як треба. Маленька предісторія. Доїхали ми вже до Ямполя, але як їхали, то зробилося у нас невеличке ЧП. Сталося таке, їдемо, Денчик такий, о, в тебе щось вилетіло ззаді. Кажу, ну що саме розкрив? Ну щось чорне, типу таке пластмасове. Коротше, доїхали до Ямполя, згубив кришку на гідравліку. Я її заставив, але коли буду вигружатися, буду її знімати, бо воно вже ж втягує воздух. От, то щоб її не затягнуло, бо наробить біди. А так як бачите, всю машинку, все-все-все закидало маслом. Так що це хреново, всю машину замастив. А зараз Денчик ходив в магазин, взяв нам трошки провізії, а зараз йдемо до дядь Саші до машини, підженемо ще його, бо теж в магазині. Черга стоїть. Треба зараз дядь Сашину машину підігнати вперед, бо всі в магазинах поповняють запаси. От, і не знаємо, чи ми попадемо сьогодні на другу ходку, чи залишимося на збаражі і завтра нас зустріне дощ. Дімчик бере аналізи, бо щупа воно роблять, а я маю робити таку процедуру. Втикаєш його чим крепше і відкриваєш. Набирається, закриваєш і достаєш. Тоді висипаєш. Чикс.
Думаю, хватить. Денис теж заїжджає. Сидить зверху. Так, і погнали на низ. Зараз дивимося, яка вага. Вага повинна бути чотенька. І будемо вигружатися. Зніму вам перекус зерновоза, а може і вечера. Комбайни вон вдалі молотять, а вся бригада тут стоїть. І тільки не знаємо, де будемо ночувати, бо зараз на ранок дощ передає, то будемо бачити. Все вам зніму і покажу. Добралися ми додому, чекаємо дня народження і трошки треба походити по Аврорі. Взяв я трошки всього, побачив от паста. Паста у нас двадцять чотири гривні. Ось така, бачу, є і стільці, які Юра шукав. Ну, так, Ілюшик розпаковує подарунок.
Всім привіт! Тут зібралися одні блогери.
Доброго дня.
Начинаючи, начинаючи добавляй.
Сьогодні розпаковка. Ну це сильно.
Так, такого давай.
Ого. Блін, Дім, ну це сильно, дякую.
Так, Ілюшик, тут, тут ми тобі заготовочку, тільки давай вголос. Давай нам з перців, це частина один, читай.
Е, не день відпочивати. Тільки не забудь в турботах завтра вранці на роботу. <laughs> Дякую.
Все, для тебе, брат.
Дякую.
Привіз я тата на комбікормовий, бо тут його машина має вигружатися. Юрка стоїть тут в черзі, а ми з Денисом на полі двома машинами. Чекаємо, поки підсохне. А Ігор вигружає пшеничку, привіз. Теж вистояв двоє суток, бо щось не качали, не хотіли щось брати. Такий гарний манчик. Ігор каже, що скажи, що я його продаю. Мільйон з чимось, мільйон сто вроді пробігу. От такий красавець. Так що, кого цікавить ман, питайте, відпишу або дам номера та й собі говоріть. Гарненький, без корозій. А ще дасте нормальну ціну та й з прицепом продасть. Робоча машина. На резині, все як положено. Так, Ігор вигрузився. Яма помаленьку качає, а зараз будемо батька запроваджувати. Бо сюди є що заїжджати. От. Яма чітко качає. І в нас приємний бонус за те, що чекали. Зараз машинка вигружається і їде зразу грузитися на ямпіль пшеничкою. А ми пробуємо сюди заїжджати. Хлопці чекають, а батько накачав воздух та й буде заїжджати на яму. От саме для сої, для пшенички, саме то прицеп. А на кукурузу будемо нарощувати.
Відкручує батько страховку. Тут, от, так як ми ото показували в двох місцях. І тут зараз буде перекидати, та й воно автоматично відкриється. А зараз саме важче заїжджати на бум. Як завжди, без мікрофона, то мене погано чути, але маємо те, що маємо. От вже ямка викачується і зараз будемо батька запроваджувати. А газончики вивозять, вже як воно чиститься, вивозять та й в склади пакують. От зараз запроваджуємо батька на цей бум. От відгуля... відгуляли ми день народження, в Ілюшика все чітко посиділи, без происшествій. Так що зараз трошки та й в роботу. Так, тато зарулює. Та сторона вроді би нормально. Ще, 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 ще. Давай, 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 давай. Ще можеш чуть. Ще. Оп, хорош. Тут хлопці намалювали інструкцію, де має бути середнє колесо. Тобто три осі, середнє колесо має бути ось тут. Так і робимо. Тато со старта піднімає. Кажу, що треба лише почекати, бо зараз не влізе все. Але може і влізе тих двадцять шість тонн. Трошки вам такої розгрузочки познімаю, бо коли сам вигружаєшся, то дивишся, які кнопарики нажати там, от насоса включити, виключити, а так то можна знімати. Тут газончик грузиться, тут вигружаємося. І дивлюся я, щоб сюди воно летіло. Побачите, воно вже набирається, що перелітає туди, то хлопці свараться. То стараємося ось так, чекаємо, поки викачає, та й тоді ще разок, та й будемо вигружені. дев'ятнадцять тисяч, десятий рік, мільйон сто, як я розпитав. От така люстра, такий догляжений маник. Тут погрузка, я ще зайду всередину, покажу. О, тут все гарненько, карти. Все ще рідненьке, все ще гарненьке. Цей бак на гідравліку бачу зверху. Кришечка, яку я згубив. Кстати, на рахунок кришечки їхали назад і знайшов ту кришку мені Денис. Побачив очима. Та й думаю, добре. О, по резині. Теж по резині така резина ще може їздити. От, а ми грузимося. Трошки почекали та й вигружаємося. Так як я вам кажу, яма качає, ямпільський елеватор відпочиває по скорості. Фу, пилюка. Вигружаємося на тару і на погрузочку. Говорили трошки з агрономами, трошки з диспетчерами, то сказали, що ще десь на три-на чотири дня роботи. Так що я вам чим більше матеріалу познімаю, аби було що показувати. І буду старатися публікувати, може, в тиждень-два відео. То трохи розминається.
Бо вдома що ти сидиш, нічого не робиш. Ну як там, територію треба покосити, те, те. А тут, щоб без роботи не сидіти, то <laughs> хоч щось робить. Насправді підгортає, бо сюди треба було стати так, як ми стаємо. Ось десь сюди, о, ну, типа зміститися, бо піднімаєш більше і от воно за борт летить. Таруємо тата. Зараз заїжджає. Йдемте подивимося, яка в нього тара з цим алюмінієвим прицепом. Правда, от запаски він не возить, та й солярки, мені кажеться, не дуже багато в нього. Тара у нас чотирнадцять сімсот вісімдесят. Взяв тато документи, зараз з'їжджає назад, а потім знов на тару, на погрузку. То одна тара, так як я думав, не береться до уваги. Знали, знали заборника і обнаружили, що тут, де бере солярку, то така сітка стоїть. І вона повністю була забита, вон все на землі. Так що, е, хто має сюди доступ, відкручуйте, продувайте, бо не хотіла машина вже так, як треба їхати. От тако вона достається, туди втикається, і звідси можна її достати і гарненько почистити. Так що майте на увазі, Вольво то такий принцип. Ну, мені здається, і на других машинах таке ж саме. Тато на погрузочці, але почався обід, то всі пішли їсти. А я їду додому, хоч трошки жінкою потішуся. А то в полях та в полях. Так, ну що, ми з хлопцями добираємося на поле, бо подзвонили, що комбайни будуть заходити. То що ви понімали, набрали ми вже клунків так, як треба, бо були тиждень, можна сказати, голодали. То добралися, то от повний холодильник всього загрузили. Десь пізніше розпаковку покажу, що взяли. Так що їдемо на Збараж. Добралися ми на поле, якраз чотири машинки разом стоїть. Хотів давно зробити таку фоточку класну. А всі вже качають воздух, бо комбайни заходять. Комбайни вдалі молотять, якраз вон далеко-далеко ту площу добивають. А машин тут десь з двадцять п'ять до тридцяти. Так що всі зараз обговорюємо, що де коли сталося. Та й будемо їхати на погрузочку, бо ми з Денисом десь в першій шістерці. Добралися ми до машин, зараз не встигли провізію скласти, як вже нас гонять е, їхати в поле. Їдемо до джондірів, там їх щось вісім є. От, бо тут класи, то ми так, п'ять машин туди, п'ять машин туди. То зараз їдемо та й все покажу, де будемо грузитися. Піднімаю кузовце, аби стекла вода, бачите. А Дениса відправив там чуть-чуть далі, теж комбайни ходять. От зараз так їх спиню, та й хай сохне кузов. В принципі, ще можна чуть-чуть.
Ото і останній шток. О, скільки води. Зараз припідняв. Зараз якраз сонечко мені на кузово. І зараз підсохне, поки буде моя черга грузитися. Так лється вода. От, а вже комбайник приїхав та й грузить. Денис вже загрузився, а я гружуся. Комбайник один кинув і зараз викидає ще перегрузчик. Агроном їздить, дивиться за ситуацією. От, хотів нас туди заслати в поле, але зараз після дощу, бо ось тут молотять і ось там, там, там далеко вон молотять. То там посідали машини, бо в поле заслали. А ми грузимося на твердому, то нам, можна сказати, повезло. І третя бригада ось там грузиться далі. І приїхав ще один перегрузчик. Той Дениса на, насипав і мене досипав. Так, а цим я зараз догружуся та й поїдемо аж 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 там он вагончик. Будемо тентуватись та й виписувати документи. Ми вже грузнулися з Денисом. Тут комбайни теж вже розкумарилися і практично всі вже працюють. От охоронник зараз пломби Денисові, Денис вже затентований. Зараз моя буде черга. Та й будемо помаленьку рухатися на елеватор. От така в нас процедура. От є пломби, ті, що ми запроваджували. І на підйом теж пломбірують. Виписав документи, дякую. Так, все, їдемо. Хлопці обідали, а ми їдемо на елеватор. Добралися ми до елеватора, без происшествий, слава Богу. От наче хлопці вигружаються, от Пашка їде на поле, а я зараз охраннику даю документи, та й будемо розпломбовувати. Чикс. Добрий день. Добрий день. Ручничок, хай трошки поробить, щоб турбіна от, успокоїлася, все, щоб гарненько, та й зараз будемо заїжджати, вигружатися. Ранок починається з кави. Всі робимо каву, якусь музичку слухаємо. От нас дуже-дуже багато, а ми собі робимо макофе. Всі стоїмо, дивимося, як вигружають компост вже другий день задертий. А хлопці горіхи достають гачками.
Вже нема що їсти, дощ затягує. Да, Коль? Прийшли ми до дядька трохи подивитися, як він розгружається. Бо хмарки затягують, а він так і не може вигрузитись. Ще під горбок от став, буксує. Вже його М Т З брало без передка і не може його потягнути. Фу, смердить. І от набралося, він з ним три дня їздив. І саме основне, що у нього, бачите, тут типу ребра не, блін, ребра не, не скользять, ну, типу не зашиті. Та йому так тяжко вигружатися. О, а ми чекаємо своєї погрузки і надіємося, що не буде той дощ. Вже молотять, але земелька ще не підсохла. Так що їхав, їхала Сканія на тяжечку, трошки забуксувала. Зараз буде. Але ні, дасть назад, назад і помине його, бо сюди вже не вискоче. Ми вже якісь п'яті на загрузку, але ще в полях машини є. О, тут воно добре просідає. Ну, зараз подивимось, куди він буде їхати. Так, тест-драйв, як магнум піде. Сканія забуксувала і дала назад. Помаленьку, в натяжечку. І пішов, пішов. От що то резина в дяді Петі, да? Їжджаємо ми в Хмельницьку область, бо були в Збаражі. Ото ми молотимо, але добираємося додому, бо пішов крепкий дощ, то всім екіпажем їдемо додому.